Доброго всім дня! Хочу розказати результат по часнику. Оце вийшов виход мій з часника. Попереднє відео я там знімав, як я його копав і так далі. Тут сто тридцять, по-моєму, сто тридцять три кілограми. Це площадь займало почти чотири сотки. Посівмата пішло, у нас виходить чотирнадцять десь п'ятнадцять кілограм, ну плюс-мінус кіло два. Отакого вийшло посівмата. І такий виход. Значить, площадь завелика вийшла дуже. Я посадив міждуряддя почти сорок, а один від одного вийшло почти двадцять. Це забагато. Але я хотів, щоб були великі головки, щоб все було хорошо. Ну, получається не так, як думаєш. Тому що ще треба вибирати почву, ну, ґрунт, там, де садить. Зараз я піду покажу вам, наведу примір. Це моя практика, то, що я попробував, це взагалі пробний часник, пробно садив, чисто побачити для себе. Ну, я думаю, багато кому цікаво це. Отут лучший був часник, прям непоганий, де більше сонця, де нема затіньку. А там вже ось під посадочкою тут аго, затіняють оці дерева, виходить, менше сонця було. Менше й провітрювалось даже, бо закриває. Часник поганіший, набагато. А на тому городі, ви там не бачили, ну так не важно, там вообще менше сонця, там вообще він поганенький був. І робіть собі виводи по часнику. Бачите, якщо хочеш узнати, ото посадив кілограм, значить ти виростиш сім кілограм або десять кілограм при хорошому результаті. Оце часник я все вам показую. Це купляв я посівмат. Получився він в мене великий, такі були головки, все хорошо. Я його посадив, вийшло отакого. Понімаєте, до чого я веду? Надо провірений продукт, щоб був. То есть надо купляти або одну зубку, або самому сіяти сіянку. Тоді получать одну зубку, аж тоді садить часник. Бо оцей, що я показував, він або больний, або якийсь гібрид, я не знаю. Так він був хороший, красивий, все чітко. Але ж результат, ну, він не дав даже того, що я купляв. Він даже менший наполовину вродив, як дикарик якийсь.
Так що робіть виводи самі. Я думаю, можна займатися. Але садити треба, виходить його десь двадцять міждуряддя, так як пише. І садить десять-дванадцять один від одного. Тоді буде хорошо. Менша площадь, виходить, якщо б я посадив так, то в мене вийшло б ці сто тридцять кілограм з двох соток. А то, що там пише, сотки сто кілограм, чотириста кілограм, то все чос. От я вам скажу, це все моя практика. Я посадив то, що є, то й показую. Дивіться, робіть ці виводи. Мені немає взагалі сенсу наворачувати і щось розказувати. Це я для себе робив такий експеримент і поділюсь з вами. Дякую за перегляди. Підписуйтесь, якщо що. До побачення.